Друзі, у нас в наявності з'явився Mercedes-Benz G L. Ой, що там вже рука, видно руку, що є? Олег, що робиш?
Що я? Представляю, як буду їхати на цій машині, коли куплю собі таку саму.
Що це за машина?
А ти що, не знаєш? Чоловіч. Мерс... Давай сюди. Mercedes-Benz G L, дві тисячі десятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, по колу A M G обвіс, двадцять перші A M G диски на низькопрофільній резині.
Так.
Попереду є така легенька бронеплівочка, топові фари, як для дві тисячі десятого року, на секундочку. Пневмопідвіска. Йдемо, я тобі покажу в салончику, то взагалі супер.
Так, давай, давай, давай.
Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, підігріви, е, пам'ять сидінь, повний електропакет, е, двозонний клімат-контроль, от розширена вже мультимедійна система. Подивись, скільки місця позаду. Реально об'ємний преміальний кросовер. От, до речі, він семимісний, зверни свою увагу, що є ще два сидіння позаду.
І ще є люк ззаді.
Е, парктроніки триста шістдесят, камера заднього виду, електроляда багажника. Ну, трошки туговата, дві тисячі десятий рік, машині років почти так, як тобі, так що працюю і на тому дякую. Вон, закриваємо. Машинка у нас в ідеальному стані, пробіг триста три тисячі кілометрів, що для цього трьохлітрового дизеля, ну, можна назвати обкаткою. Якщо цікавить даний автомобіль, приїхали, подивилися, зробили тест-драйв, оглянули, вулиця Вокзальна, вісімдесят один, Хотинська, сорок один. Сподобався, забрали, до побачення, до зустрічі.